Заслужена нагорода Black Prince два. І це не все, тому що ви можете вибрати будь-яку гілку прокачки на вибір, так як це було в патчі два нуль. Яку саме гілку вибрати, я, на жаль, вам не підкажу, так як після того ж самого два нуль всі гілки прокачки достатньо адекватні. Ви можете подумати взяти гілку Тайпа сімдесят першого, але насправді тут дуже класні машини, і цю гілку дуже цікаво проходити самостійно. А от що не класно проходити, це гілка Мауса. І, мабуть, саме її я би порекомендував би взяти. Правда, у вас є ще час подумати, так як це буде доступно третього грудня. І не забувайте перевірити центр повідомлень, так як заслужена нагорода і вибір гілки буде саме тут. А тепер переходимо до танка. Black Prince два. Заслужена нагорода. Чи дійсно це так? Друзі, давайте розбиратись. Ентузіаст тут. Радий вас, друзі, бачити. Поставте лайк та підпишіться на канал. Ну і погнали розбиратись, що таке Black Prince два. І найкращим способом буде це подивитися на сирі характеристики машини. І, чесно кажучи, вони дійсно виганяють в депресію. Так як, окрім залпа, який швидко готується та майже не має штрафу, по суті, нема нічого. Найгірший Д П М на рівні. Найгірше пробиття на рівні. Найгірша альфа на рівні. Перезарядка п'ять сімдесят п'ять. Ну, можна сказати, адекватні параметри зведення та розкиду, але це ще під питанням на таку альфу. Типу норм стабілізація нуль вісімнадцять, типу норм. Ну і а вже ж бронювання башти, але до цього ми дійдемо. І запас міцності півтори тисячі хп. Це вже дійсно один з найкращих показників на рівні. Ну і, до речі, маскування майже десять відсотків нерухомої машини. Хм, малошумка білд? Та ні, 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 друзі, я жартую. Ну а в цілому танк типу їде тридцять кілометрів на годину, він стріляє і, чесно кажучи, від характеристик, дійсно, як я сказав раніше, можна зловити трошки депресії. Хоча, якщо подивишся на його бронювання, то башта на сьомий рівень достатньо солідна. І не кожен танк навіть на голді здатен її пробивати, тому що тут багато зон, особливо якщо стояти від кутів, де броня під двісті тридцять — двісті сорок міліметрів. І це одна з небагатьох сильних сторін цього танка. Також він може ще якось танкувати від борта. Правда, отут є такий мікроприкольчик з нижньою частиною башти. Ой, Wargaming, от навіщо вони це роблять? <clears throat> Вам сюди стріляють на автоприцілі і рікошетом пробивають. Ну а так виглядає бронювання проти восьмого рівня з Вілінга. А так на голді.
шансів небагато. Обладнання достатньо класичне, як для такого типу танків, це загартування, щоб було багато-багато Х П. Аж тисяча сімсот на сьомий рівень, це достатньо багато, я вам скажу. Стабілізатор, щоб максимально поліпшити комфорт стрільби, бо альфа маленька, треба виїхав, вистрілив, пробив. Ну і турбіна, щоб він трошки жвавіше їхав. Модернізація наступна, вирішив поставити швидше зведення, щоб він швидше зводився. Коротше, по характеристикам танк не вражає, візуально танк не вражає, але можливо він грається достойно. Давайте перевіряти. Let's go! Ось ми вже в бою, і що ви наказали, ай, тільки може в топі грати, друзі, проти вісімок. Це насправді не перший бій, але почнемо ми з нього. Заряджаємо дуплет, бум! Да. триста шкоди. Ммм, якось не сильно вражає. Бачу, що підкатує Оні і бум! двісті дев'яносто чотири. Ну, два постріла, шістсот шкоди. Цілком непогано. Можна сказати, як у Т двадцять дев'ять. Перезарядка між пострілами дві з половиною секунди. Як ви бачите, можна одразу стріляти в одного суперника, потім в іншого суперника. Зі стабілізатором комфорт стрільби достатньо комфортний, тому дискомфорту саме стрільба не викликає. Але щось бій не складається, один чотири, вже на мене виїжджає Лео, заряджає дуплет, бум, нічого собі! Підриваю боєукладку, тут сто шкоди по модулям, це ж треба так пощастило, вау, це точно заслужена нагорода, друзі. Ну і тут на мене виїжджає ікс ем, і ікс ем уже мені розказує, як треба правильно грати в World of Tanks. Ще один невеличкий дуплет перед тим, як на мене виїде ікс ем і відправить мене в ангар, двісті дев'яносто по Т двадцять, непоганий результат. І ось Final Boss уже їде, дуплет нікуди і в ангар. А тепер давайте подивимось уже більш-менш нормальний бій. Можна сказати, ми в топі проти сьомих рівнів однорівневий бій, і, скоріше за все, такі бої будуть часто. Або в топі, або однорівневий. Одразу влітаю без різних прикрас, знаходжу ЛТшку, даю їй одну, потім залітаю дуплетом, півтори секунди готується, достатньо швидко, можна дійсно ними розкидуватись. І саме так цей танк має гратися через дуплети. Заряджаю, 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 Т двадцять стоїть, нічого не підозрює і на двісті вісімдесят вісім отримує. Отут зараз буде дуже смішна ситуація, буду намагатися поцілити йому в каточок, щоб він нікуди не втік, але я буду попадати постійно в стіну. Цілимось, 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 боже, як же цей танк стріляє, у мене просто так підгоріло в цей момент в реальному житті, коли я це грав. Ну, подивіться на цю альфу, сто сорок вісім, це максимально несерйозно. І отаким от моїм агресивним вривом я відкусую доволі значну частину мапи у суперника, і цим ми виграємо начебто бій, хоча рахунок один чотири, ми програємо дві тисячі хп. Приїжджає мій брат-британець Чопер. Так, двостволочка, і, чесно кажучи, Чопер буде, звісно, посильніше, ніж Black Prince два, як мінімум за рахунок своєї альфи. Але ви бачите, як Т двадцять намагається виїжджати і постійно отримує, отримує, отримує. І тут на мене влітає італійська ПТшка сьомого рівня, підставляє своє ен ел де і просто мене затискає. Це буквально упоранство на ваших очах, друзі. І я нічого, на жаль, не можу їй зробити, бо ні лючків, ні трьох калібрів дах, взагалі нічого. Але дякую моїм тімейтам, вони мене підстрахували, ще сімсот хп в наявності, тисячу я вже втратив. Ось запас міцності в таких боях дійсно працює. Млеха, дуплет, двісті дев'яносто сюди і вже дві тисячі двісті шкоди на борту. Чесно кажучи, в цьому бою мені прям здалося, що танк, ну, реально може. Ну, і чесно кажучи, він може. Чесно кажучи. Але чи він настільки конкурентно здатен, як той самий Т двадцять дев'ять, як Т двадцять, як Чопер, як Тигр перший, ну, я не можу сказати. В принципі, в цій грі, яким би поганим не був танк, ти все одно його можеш розкачати. І все одно будуть ситуації, де ти будеш ефективним. І що ж, ми вдвох з Чопером і Т двадцять, і Штурер Емілем виграли цей напрямок, і тепер нам треба повертатися на базу. сто сорок дев'ять пролітає, ну, друзі, це несерйозно, погодьтесь. Нарешті приперлись на базу, дуплет, бум. Хелкет відлітає. Є простріл на артилерію, артилерія під оглушкою і закидає так от філігранно. Да, можете подивитися на цю альфу і на цей розкид, чесно кажучи, не вражає. Що ж, бій чотири хвилини, три тисячі шкоди, сімсот шістдесят натанкованого. Ось так от ця машинка виглядає, і бачите, броня якась працює. Якщо є позиція, можна, в принципі, настрілювати в топі. Башта достатньо сильна, але давайте подивимось результати і відправимось в наступний бій. І це тільки перша ступінь, що насправді дуже гарний бій. Погнали далі. А ось і наступна мапа. Тут можна було б лутати Колобанова. Тут прям була дуже-дуже-дуже гарна ситуація, але, як завжди в моменті, я все злив. Ось. Але менше з тим. Відправляюсь в печеру, дивлюсь на мінімапу, зі мною їде тільки один нещасний крокодил. Оні вирішив поїхати наверх. Ну... Суперечливе рішення. Приїжджаємо в таку класну позицію. Це, мабуть, одна з небагатьох позицій, де цей танк реально сильно, подивіться. Ну, реально, двісті тридцять міліметрів башта. Приїжджає тут Т сто п'ятдесят, не ризикую я на нього поки що їхати, тому що немає значної інформації, але він підставляється буквально півтори секунди, бум, на триста тринадцять. Я не знаю. Я не знаю. Чисто от оцей от механічний процес, коли ти заряджаєш дуплет і можеш його реалізувати, це класно. Це дійсно класно.
Але чи це ефективно? Я не думаю. Знову хочеться мені зарядити цей дуплет, не хочу я підставлятися під всі гармати, отримувати шкоду, але спойлер, спойлер, зараз це побачите. Бум, отримую триста тринадцять, заряджаю дуплет, встигаю, до речі, звестися до кінця і відповідаю майже рівноцінно Т сто п'ятдесят. До речі, я граю на ББшках, і вони непогано так пробивають. Я, до речі, не відчув ніяких проблем, як мінімум в однорівневих і в топових боях. Це, до речі, бій проти шісток, на секундочку. Дві артилерії, подивіться просто... Ага, тут так не показує, подивіться, тут всі грають на цих танках дуже і дуже багато боїв. Як можна максимальний рівень елітності взяти на цих артах? Чесно, я не знаю. Т двадцять дев'ять кудись мене пробиває. До речі, забув я після бою подивитися, куди саме, але я думаю, в якісь зони через гуслю. Намагаюся прокинути подвійну в кулеметне гніздо, залітає тільки одна на сто п'ятдесят. І, і то добре, і подивіться, мій тімейт на крокодилі, він просто тримає оборону, він тримає напрямок, і мені здається, що це просто новачок або людина, яка зайшла в гру після великої-великої перерви. Він начебто і нормально грає, але не може знайти собі позицію. Я намагаюся знайти позицію, але це не заважає пробивати Т двадцять дев'ять, я так розумію, в... Це не можна сказати надгусеничну поличку, це можна сказати підгусеничну поличку. Ні, я не знаю, як це сказати. Коротше, верхню частину е- центральної частини корпусу, там якраз по трьом калібрам сто п'ятка має пробивати, Т двадцять дев'ять їде на незнайомий йому танк і отримує потужним дуплетом на двісті вісімдесят у відповідь. Дякую Оні, що він підстрахував. Тут Каро отримує від ЛТшки тринадцять п'ятдесят сім. Я прилітаю на допомогу, забираю цей фраг, бум, мінус п'ятдесят три, мінус фраг, тисяча шістсот шкоди, ситуація три на шість, в принципі, можна жити, розвертаюсь і їду допомагати наверх, тому що там відбувається екшен, екшен, давайте назвемо це екшен, не хочу називати слово на букву Д, тому що воно має такий негативний, негативне забарвлення. сорок трійка, Супер Хелкет, Шпік, Стер, Ваффентрагер, багато танків. Я, я не знаю, я просто їду вперед. У мене двісті міліметрів башта, я не боюсь Хелкета, хоча він, мабуть, на голдових підкаліберах мене має пробивати, але не в цей раз. Хелкет виїжджає, бум. Дуже дивна гра від Хелкета, мабуть, у нього був зелений маркер, і він пробив, не пробив, вірніше, чисто випадково, мені так здається. Що ж, суперники починають на нас дуже-дуже активно тиснути. Стер відлітає в ангар дуже швидко, не вдалося мені навіть пострілу по ньому дати. Тут сорок трійка, заряджаю чардж, він то їде, то не їде, але півтори секунди дають змогу ось такий люфт мати, щоб якщо суперник виїжджає, то ти наніс йому шкоду. ЛТшка їде одразу в ангар, сорок трійка стоїть. І тут ми ризикуємо бути оточеними, але я Беру всі ризики, зважую їх і виїжджаю на сорок трійку. На жаль, мій тімейт на важкому танку помирає, прочитаний Т п'ятдесят два. Гарантовано прочитаний. Тут ще виїжджає ВКшка, і вона ось мене не пробиває на бронебійних снарядах. Чи ні, зачекайте, це, мабуть, навіть не влучання в броню було, а це вже він не пробив в башту, не пробив в башту ще раз. І в мене немає ДПМа. Блін, ну, п'ять секунд перезарядки для такої гармати — це занадто. п'ять тридцять дев'ять. Це дуже довго. Поки я думаю, де там виїде ПТшечка, а вона вже тут виїжджає, ловить моя ПТшка його на гуслю, і я дуплетом забираю. триста шкоди. Ну, якщо дивитися на цей танк, який бахає по триста шкоди, ну, в принципі, в принципі, нормально. В принципі, нормально. І тут у нас така ситуація, немає інформації по Нашорну, є інформація по цим чувачкам. Я думаю, що... А що його робити? Прочекаю тут, зверху. Нікого немає. Думаю, окей, треба повертатись на базу. Давайте я поперематую це все діло. Ось, повертаюсь на базу, тому що зараз суперник, скоріше за все, буде пушити ПТшку і заїжджати мені в спину в будь-якому випадку. Але я намагаюся не чекати на Шорна, і, мабуть, це найголовніша помилка в цьому бою. І я, знаєте що, недооцінив суперника, тому що, подивіться, у нього максимальний рівень елітності. Це гравець, який, ну, просто собаку з'їв на цих рівнях. І я роблю максимальну помилку, е, максимальну помилку, я їду просто навпростець. І отут важливий момент. Виїжджаю на тридцять четвірку і дивіться, він уже готовий по мені стріляти. Як? Отут підвела мене стрільба, тому що тридцять четвірка мені вибиває гармату. Я ремкаюсь, я знаходжусь без позиції, проти мене ЛТшка, яка мене вже їде крутити на Шорн, який, ну, отак от. Отак от стоїть, і на цьому, на жаль, бій закінчується. Міг бути Калабанов, а по факту всього-навсього три тисячі сімсот нанесеної шкоди та дві тисячі заблокованої шкоди. Ось такі, друзі, справи. Майстер. Оце я розумію. Гарний бій, але не ідеальний. І чесно, мені сподобалося грати на низьких рівнях. В цьому щось є. Який же висновок можна зробити по Black Prince два? Як я вже неодноразово сказав, характеристики не вражають. База танка, чесно кажучи, також. Але механіка швидкого дуплета і саме ось це відчуття, коли ти заряджаєш цей дуплет і стріляєш, а також сильна башта, яка дійсно не пробивається на сьомий рівень, дуже сильна і краще, ніж башта того ж самого Чопера і інших танків типу Черчилля, це однозначно, насправді витягують танк на собі. Чи він супер-пупер гарний, чи він нереально крутий?
Ні. Чи на ньому можна зарядити там фул голду, поставити обладнання, поїхати в пісочок, розчехліти кабіни? Можна, навіть з задоволенням. А вже ж не можна сказати, що цим ти будеш займатися цілий вечір, але на п'ять-десять каточок, в принципі, можна зайти побахати. І хвилинка філософії. Можливо, ви бачили відео від мого колеги Персиваля. Він дискутував на тему, чому б не додати кваса в заслужену нагороду, а не додавати якийсь no-name Black Prince два. І, чесно кажучи, я теж задаюся цим питанням. А чому би не додати квас за заслужену нагороду ка ве один ес? Тим паче, це якраз вписується в логіку олдскульних машин за заслужену нагороду. А Black Prince два? Ой-ой-ой. Ну, чесно кажучи, у цього танка немає харизми. Як у того ж самого Т п'ятдесят два, Толстопарда, яких там ще танків, які там за заслужену нагороду. Це просто танк. Буквально. От танк. <laughs> Не знаю, як ще пояснити. Якоїсь культурної, історичної цінності у нього немає. Поки що. От, до речі, щодо кваса, мабуть, в європейському ком'юніті це не настільки легендарна машина. Ну так, ходила легенда, що там ка ве один ес, велика гармата, бахає. Але ностальгують переважно тільки наші гравці. Тому якось так. Треба розглядати цей танк як просто цікаву машину. А чи вона цікава? Ну, давайте чесно, не дуже. Окрім того, щоб заради прикола на ньому покат... Окрім того, щоб заради прикола на ньому покатати, в принципі, більше ніякої цінності він не представляє, на жаль. І що ж, друзі, на цьому у мене все. Радий був для вас старатися. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Скоро буде дуже і дуже багато чого цікавого. З вами був Ентузіаст. Приходьте в Discord, дивіться різні інші приколюхи, заглядайте на стріми, коли я стрімлю, будьте в теплі, в безпеці, з електроенергією. І гарного вам настрою, друзі! Дякую за перегляд. До зустрічі!